А хоча є і кадрові втрати, про це ми ще поговоримо. І пішли із в літнє міжсезоння з команди три-чотири футболісти основного складу. Прийшло оновлення, той, той Дніпро Черкаський, який, до речі, обіграв на виїзді «Авангард». <clears throat> І потім в другому турі цього сьомого туру, де у звітному матчі якраз вони дев'ятирічний арбітр із Миколаєва Володимир Міланич, його асистенти Денис Марченко, і, і голкіпери, і команди, звісно. І першими в центрі поля розіграли м'яч саме футболісти «Колоса». На правий фланг. І це навіть удар по ворота головою можна було зараз замкнути. Неточний пас, але ні, проходить пас на Бондаренка. Бондаренко пробиває! М'яч у сітку влучає. Ну і тут воротар вже виходить не зовсім впевнено. І удар по воротах, м'яч у сітці може бути і забиває «Авангард». Отже ж так воно сталося, ось така помилка. Дивимося, ось де завершення вже цієї атаки, коли не, невдало вийшов о, свою контрвідповідь. Собко тут на правому фланзі відкривається. На нього передача адресована і головою Собко забиває два нуль! Бондаренко невпевнено із воріт знову. І головою повз нього. Ось дивіться, давайте подивимося з цього ракурсу. Виходить і головою замикає Віталій Собко. Я розіграв із Тимофієнком. Тимофієнко сам пробиває, Тимофієнко відбиває ось цього разу. Подивіться, не склалося так, як, можливо, для більшості прогнозистів гадалося. «Авангард» виграє. І ще і зараз удар по воротах може бути. Штрафний. Багдасаров. І так пересушило, що він одразу ж води попив. Морозко з м'ячем. На лівий фланг віддає Євгеній. Підключає Коропецький. Простріл Коропецького. М'яч в сітку влучає. На лівий фланг Поздєєв. Хороший пас віддає. Коропецький в штрафному майданчику. Прострілює і м'яч у сітці два один. Рахунок стає у зустрічі. Руслана Костишина лівим флангом віддав передачу. Ща, зараз подивимося. Ось де цей пас. І забиває ніхто інший, як найкращий бомбардир «Колоса» В'ячеслав Рябов. Відквитали. Ну, скоро таким... Так, е... О, тут падіння, немає арбітра. Ось дивимося повтор цієї ситуації із падінням Тимофієнко. Продовжується атака. І ще один удар по воротах! Реагує воротар. Подивіться, як браво зіграв. Подивився, кому віддати можна. Зупинив м'яч, віддає передачу у центр. Ну, тут під удар можна лівою. Є удар лівою, реагує воротар. Ах, нічого собі. І ось зараз подивіться, Коропецький знову. Подивіться, який дриблінг. Коропецький віддає паси, можна бити по воротах. Реагує воротар на добивання, нікого немає. Вибиває Малиш в аут. Виконується стандарт. Довго тут думає Поздєєв. Ну, от нарешті арбітр показує, що можна. Іде м'яч, удар по воротах, можна замикати, нікому замкнути. На ближню стійку.
Розіграли. Удар по воротах, м'яч у сітці, два два! два два! Рахунок зрівняний, забиває. Подивіться, хто! Той, в кого вірив, Руслан Костиш. І замість Гришина вийшов Олександр Стеценко. Ось дивимося. Бондаренко забиває, пситок натує Яків Кріпак. Морозко. Б'є Морозко! Забирає м'яч голкіпер до своїх Колоса. Ще один простріл. Морозко. Падіння Морозка, штрафного майданчика. Арбітр пенальті ставить на користь Колоса. І... І два два рахунок залишається нічийним. Боровець, як подивіться, двох обійшов у центр, змістився, віддав на Поздєєва. Поздєєв на лівий фланг. Є ще час, зовсім останні секунди. Ні, нема часу, останніх секунд немає. Не дали провести арбітри цю останню атаку Ковалівському Колосу. В цей момент лунає свисток від рефері матчу Володимира Міланича, який фіксує.